Is we are in the community.
Перші поранені українські військові почали приїжджати до Філадельфії у дві тисячі п'ятнадцятому році.
And if you see, once you see that second, see the life they always dreamed of.
У місті знаходиться низка потужних медичних центрів, які зголосилися лікувати поранених захисників. Ірина Ващук-Дісіпіо, засновниця та керівниця благодійного фонду Revive Soldiers Ukraine, згадує, перших військових розселяли по знайомих.
І це людям напряжно, і це самому військовому напряжно. Ну, там, може, там місяць це окей, але якщо людині треба жити півроку десь, це вже not окей. От, і ми почали задумуватись над тим, що нам треба мати щось таке, де військовим буде зручно, де вони будуть почуватися себе добре, комфортно.
Гроші на купівлю будинку збирали по усій країні. І вже пізньої осені дві тисячі двадцять другого волонтери за чотириста п'ятдесят тисяч доларів купили невеличку будівлю у передмісті Філадельфії, де зосереджена українська громада.
Ми купили те, що на то, на те, що нам вистачило грошей, але е, благодійні збірки, вони не є там прям такі здорові в нас. І в нас нам потрібно було повністю переробити все. Нам потрібно було зробити двері, санвузли, доступність візочків, виїзди, в'їзди. От, е, такі, як сказати, де б військові могли їздити по, по будинку без, без перешкод.
Допомогти з ремонтом зголосився Олег Ступень. Олег вже не одне десятиліття займається ремонтами. Саме він зібрав команду хлопців, які після основної роботи приїжджали ремонтувати будинок.
Що не мішає, все є. Хлопці зголосилися, тому що е, всі розуміли, що це йде дійсно для військових. І хтось, е, як просив, чи, чи можна там хтось на один день, хтось на два дні, хтось дві години вечором. І ми так е, спільними силами це зробили. Якщо від дверей.
Більшість будівельних матеріалів для ремонту надали українські підприємці, власники місцевих будівельних магазинів та компаній.
Я підійшов до власників, попросив їх, чи вони можуть чимось допомогти. І нам дуже багато зголосилися і дуже багато матеріалу дали на цю хату.
Е, вони повністю забезпечили підлога, кухня, ну, ну все, все, що можна було в них там набрати, та, то Олег приїхав і набрав, <laughs> а вони подарували. От, і це дуже так, я ж кажу, такого ніде в інших штатах у нас такого не було.
Олег досі продовжує опікуватися будинком. Якщо потрібно щось відремонтувати, він та хлопці поруч. Одним із найбільш відданих волонтерів фонду є два місцевих подружжя – Слободянів та Діщуків. Олександр та Галина Слободян фонду допомагають з дві тисячі п'ятнадцятого. Саме вони прийняли в себе першого пораненого.
Навіть вже як був будинок відкритий, у нас останнім часом був танкіст Паша з, з дружиною, вони поїхали в січні. То ну, навіть будинок був відкритий, все рівно настільки ну, Іра бере багато військових, яким треба допомогти, що не хватало місця і в нас жили.
Після відкриття будинку волонтери продовжили опікуватися військовими. Ольга Діщук відповідає за логістику та переклад, коли хлопцям потрібно їхати до лікаря чи на операції.
А між дівчатами ми розподілили там: Вікторія в нас відповідає більше за магазини, за продукти. Я відповідаю більше за координацію appointment ів, відповідаю за те, щоб а, передивитися, в кого на яку дату назначено до лікаря.
Родина Слободян – протестанти. Вони дуже активні члени парафії та постійно збирають кошти на потреби українських військових.
Я колись так тільки мріяв, але вони, наша церква згодилася щомісяця підтримувати фонд, то підтримують, правда, вже зараз у другій церкві теж хочуть підтримувати. Ми їм дуже вдячні, як пастирям, так і священникам і парафіям.
Родина Діщуків – православні. Вони комунікують та збирають фінансову допомогу на утримання будинку та операції військових у православних та греко-католицьких церквах.
Ну, збірка відбувається, коли найчастіше це коли відбуваються якісь фестивалі, то, то ми збираємо там кошти. І інколи нас запрошують до церкви на недільну службу, то ми йдемо туди.
Місцевий бізнес також продовжує підтримувати хлопців. Один з супермаркетів, наприклад, частково забезпечує будинок їжею. Піклуються волонтери про дозвілля поранених. Відповідає за це Рада Дубашинські. Волонтеркою вона стала вже після початку Великої війни.
Там стоять такі, я не знаю.
So I uh, try to take boys uh, out to the cities, uh, to be to to show them America, to show and talk about American history, and go to the downtown, uh, Washington, New York,
Я намагаюся возити хлопців у різні міста, показувати їм Америку, розповідати американську історію, поїхати у Вашингтон, Нью-Йорк, просто знайомити їх з американським способом життя.
Рада додає, долучає до волонтерства і своїх синів, які вже народилися у США, а також організовує зустрічі українських військових з американськими школярами.
and and we're trying to introduce as many American kids as we can.
Ми намагаємося познайомити якомога більше американських дітей із військовими, щоб коли закінчиться війна, увага до України не відійшла на другий план.
So when the war is over, right, then uh, Ukraine doesn't go to the second uh, side, right?
Адже хтось із цих дітей може стати сенатором чи президентом, і він пам'ятатиме, що особисто зустрічав українського солдата, який пройшов війну, і робитиме добро для України.
So one of the kids can become a senator or president, and they will remember that I met the Ukrainian uh, uh, soldier who went through the war and uh, yeah, and will do good.
Все більше поранених в Україні потребують складних операцій у США, тому фонд за підтримки місцевих церков та кредитної спілки купив вже другий будинок для поранених. Олег Ступень разом зі своїми хлопцями вже майже закінчив там ремонт. Усі волонтери у Філадельфії мають постійну роботу. Зізнаються, суміщати її з волонтерством непросто. Всі втомлені, але кидати це ніхто не збирається. Олександр Діщук, наприклад, пам'ятає усіх хлопців по іменах, і вони досі йому телефонують.
Заряджає їхня енергія після того, як ти бачиш результат, як вони були на візках і коли вони стали на ноги. І ти бачиш їхні очі, їхні, їхні враження, їхні емоції. Оце, напевно, що той заряд, який дає тобі натхнення працювати, працювати далі.
Та, так само був Андрійко, в нього були проблеми з очима, він не бачив, коли йому, я його возила на операцію, і я перший день возила, коли знімали вже пов'язку, і коли знімають пов'язку, він розвертається до медсестри і каже: "Ой, а у вас така гарна зачіска." Просто емоції. Емоції, напевно, мотивують до того, що треба робити це далі.
Дивлячись на наших хлопців, через що, що вони перейшли і як вони тримаються, дає нам натхнення працювати далі. Як українці ми повинні допомагати і підтримувати, не забувати, що ми українці, де б ми не були.
Знаю, що Андрій тут у нас був, і він зараз на передовій. Він втратив дві руки, втратив око, втратив ногу і з протезом, і він на передовій зараз. То для мене, як сказати, за честь їм допомагати.
З Філадельфії Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.